Що буде між вами далі? Спочатку, як завжди, проведемо сигніфікацію, побачимо, хто він, хто ви і що буде між вами далі. Хто ви? Людина, яка, знаєте, зараз у ситуації невизначеності, не знає, що робити. Дуже хоче вирішити цю ситуацію, бо дуже хоче змін, хоче прогресу, хоче зрушень з мертвої точки. Людина стабільна, ви людина, знаєте, така матеріалістична, ви знаєте, чого ви хочете, знаєте, як цього досягати, знаєте вартість зусиллям, які ви прикладаєте. Але зараз у вас ситуація, коли ви знаходитесь у невизначеності. Чи робити, чи не робити, якою дорогою, ти знаєте, така пауза. Але пауза перед ривком, бо, в принципі, якусь мету ви вже маєте. Ви вже поставили собі оту ціль і вже кажете собі, що я хочу цього досягти, я прагну цього. Але оці дрібні кроки, я б сказала, на шляху до здійснення мрії, їх можна різними шляхами пройти, тому ви поки що вагаєтесь, ви не знаєте, чи цим шляхом, чи іншим шляхом, і стоїте на місці. Знаєте, коли ти не розумієш, де твоя наступна зупинка на великому шляху, то ти стоїш, стоїш, вагаєшся і прораховуєш, варто, не варто. Ну, якось так з вами зараз. А хто він? А він людина сімейна, людина, яка теж стоїть, але вона вже вирішила, куди їй крокувати. Дивіться, людина, яка має сім'ю, має дружину, має дітей і визначилась у своїх подальших кроках. На відміну від вас, він уже прийняв рішення, якою дорогою йти і що йому робити далі. Тому він уже не вагається, він уже фактично заніс ногу над тою дорогою, по якій прагне крокувати далі. І він знає вже цю дорогу. Чи буде вона легка, чи ні, він не знає, але він готовий йти по цій дорозі. Що буде між вами далі? Ну, дивіться, між вами далі буде і невизначеність, і визначеність одночасно. Тобто вас об'єднують дуже сильні почуття, причому вони такі і у вас до нього, і у нього до вас. Тобто вони взаємні. Оця невизначеність зміниться. Зміниться визначеністю. Тобто, знаєте, те, що в ваших стосунках виникли затримки, і те, що була певна пауза і певна бездіяльність, ця ситуація пройде. І, знаєте, є таке передчуття, що ви з цією людиною, може, якось перетинаєтесь по роботі або по навчанню, що ви або познайомились на роботі, або ви співробітники, або якось контактуєте по роботі. І оця певна невизначеність, яка була між вами, вона змінюється і стосунки стають більш зрозумілими. Але це стосунки, в яких є третя людина. Я не знаю, чи в сім'ї ви чи ні, але він так. І, ну, знаєте, це коли я не можу відмовитися від тебе, хоча розумію, що я не повинен цього собі дозволяти. І у вас десь також, ви розумієте, що це дорога в нікуди, але відмовитися від цієї людини ви не готові. Знаєте, у вас є таке відчуття, що ви з ним як одна команда. Ви розумієте один одного дуже добре, ви дивитесь в один бік, у вас дуже схожі цілі життєві, і як їх досягати, ви також дивитеся якось однаково на ці досягнення, на ці кроки по досягненню. Тому вам легко один з одним. Легко в тому розумінні, що ви легко розумієте один одного. Але ті перепони, які є на вашому шляху, вони досить суттєві. Що буде між вами далі? Що буде між вами далі? Ну, у вас не прості стосунки, зразу скажу, дивіться. Це стосунки, в яких іноді виникають паузи, іноді, ну, є в основі обман, є певні, знаєте, такі негарні енергії, коли є зрада, є обман, є і між вами також не все щиро. Але менше з тим, між вами є кохання. І хоча це кохання, в якому є дві жінки, а все-таки вас воно дуже тримає один біля одного. Тому поки що карти не кажуть вам нічого однозначного. Поки що все відбудеться так, як і є зараз. Тобто, то будуть паузи, то будуть сварки, то знову будуть перемир'я, кохання притягує, невизначеність відштовхує. Але, якщо хочете дізнатися про свою ситуацію, саме про свою ситуацію, то звертайтеся до мене, контакти в шапці профілю, бо це загальний розкид.